Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами повторимо прислів'я та приказки зима. Снігур прилетить і всім про зиму сповістить. То сніг, то завірюха, бо вже зима коло вуха. Страшна зима, як дров нема. Готуй воза взимку, а влітку сани. Сумний грудень і в свято, і в будень. Січень наступає, мороз людей обіймає. Лютий лютує та весні дорогу готує. Взимку сонце світить та не гріє. Зимнє тепло, як мачушине добро. Зимою деньок, як комарів носок. Такий мороз, аж зорі скачуть. Узимку літа не доженеш.